Ініціювали проєкт зі створення у селищі дитячого простору працівники Сатанівського центру надання соціальних послуг. Вони подали заявку на грант від фонду «Рокада», що співпрацює з ООН у справах біженців. І 4 жовтня ігрова кімната вперше відчинила свої двері для дітей, яких привели мами, які користуються послугами центру.
Я вважаю, що це дуже класна можливість для батьків, коли ти приходиш оформлювати документи, завжди в черзі, не знаєш, що робити з дитиною. А тепер просто я не знаю, як отсюди буде треба їй піти звідси, так як я дивлюся, що йому буде дуже цікаво, і документи будуть оформлятися швидше, ніж дитина набавиться.
Як зазначають у центрі надання соціальних послуг, завітати до безпечного простору можуть всі охочі діти, тим паче, що центр розташований неподалік від Сатанівської школи.
Скористатися дитячим простором може будь-хто. Тобто це діти, які чекають на шкільний автобус, діти, які мають перерву між заняттями в гуртках, діти наших клієнтів, наших відвідувачів. Наприклад, коли батьки оформлюють якусь послугу або користуються послугою перукаря чи фізичного реабілітолога, щоб діти не бігали по вулиці, вони завжди можуть знайти чим зайнятися в нашому дитячому просторі.
Аби діти будь-якого віку могли провести час весело і цікаво, у дитячому просторі облаштували різні зони, як для гри, так і для навчання. Координатори фонду «Рокада» підтримали всі ідеї сатанівчан, які ретельно підійшли до вибору дидактичного і розвивального наповнення кімнати.
І меблі, і технічне забезпечення, і необхідні іграшки для різної вікової категорії діток. Тобто з нашого боку підтримкою було, власне, наповнення простору всіма необхідними предметами для того, щоб цей простір був дійсно комфортний для дітей.
Ми вибирали це як для себе, ми вибирали, щоб було цікаво щось і почитати. Такі книги, які з задоволенням я би прочитала. Це ігри для молодшого віку, тобто сенсорні, сотери, танграми, щоб розвивати дрібну моторику, розвивати уяву, логічне мислення дітей. Це і книги для старшого віку, і ігри для старшого віку. Такі звичайні нам знайомі, як Уно, Твістер, для того, щоб діти компанії змогли провести весело час.
А ще у центрі радіють появі мультимедійної системи. Кажуть, що тепер завдяки їй зможуть залучати до просвітницьких заходів і дорослих.
Важливою річчю є комп'ютер, проектор і дошка наша, адже ми розуміємо, що це ми можемо використовувати не тільки для того, щоб діти дивилися якісь мультики чи влаштовувати перегляди фільмів. В дитячому просторі це може бути простір і для дорослих, тобто ми можемо збирати дорослих людей для того, щоб висвітлювати якісь фільми на дорослі, на серйозні теми.
Відкриття дитячого простору – це результат спільних зусиль громади і благодійного фонду. Селищна рада відремонтувала приміщення, а фонд «Рокада» виділив 160 тисяч гривень для його наповнення.
Фонд «Рокада» по всіх громадах Хмельницької області реалізовує проект, такий як облаштування місця, яке буде безпечне для кожної дитини, зокрема для того, щоб діти мали змогу в безпечних, комфортних умовах проводити своє дозвілля, щоб дітки, які приїхали до громади, Знайомилися з місцевими, для того, щоб успішно інтегровувалися і таким чином забезпечили своє щасливе дитинство.
Відвідати ігрову кімнату можна у години роботи Центру надання соціальних послуг, тобто кожен будній день з 8 до 17 години.